двадцять шостого жовтня о шістнадцятій годині Жовтоводська територіальна виборча комісія оприлюднила офіційні результати голосування на посаду міського голови міста Жовті Води. Отже, з майже сорока тисяч виборців на виборчі дільниці прийшло тільки чотирнадцять з половиною тисяч жовтоводців. Це трохи більше тридцяти шести відсотків усіх виборців. За результатами підрахунків голосів на першому місці знаходиться Володимир Абрамов з підтримкою п'ять тисяч п'ятсот двадцять три голоси або тридцять сім і дев'ять десятих відсотків голосів. На другому місці Володимир Каніщев. Він набрав одну тисячу вісімсот п'ятдесят вісім голосів або дванадцять цілих вісім десятих відсотка. На третьому місці знаходиться Василь Тарасенко. За нього проголосувала одна тисяча чотириста сорок виборців або дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. За Анатолія Кузьменко проголосувала одна тисяча двісті дев'яносто п'ять жовтоводців або вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Анатолій Лелека набрав одну тисячу двісті тридцять голосів або вісім цілих чотири десятих відсотка. Наталія Зінченко отримала одну тисячу сто вісімдесят три голоси або вісім цілих дві десятих відсотків голосів. Анатолій Мелюшко набрав п'ятсот п'ятдесят два голоси або три і вісім десятих відсотка голосів. Олександр Конарєв отримав чотириста шістдесят шість голосів або три цілих два десятих відсотка голосів. Сергій Ядикін набрав чотириста сорок шість або три відсотка голосів. За Леоніда Гречку проголосувало триста вісімдесят дев'ять виборців або два цілих шість десятих відсотка голосів. Андрій Назаренко набрав сто шістдесят два голоси або одну цілу одну десяту відсотка голосів. За результатами виборів депутатів обласної ради найбільше голосів набрали Лідія Кучер від опозиційного блоку – одна тисяча дев'ятсот двадцять шість голосів, а також Дмитро Чорний від Всеукраїнського об'єднання патріотів «Укроп». Він набрав дві тисячі сто сім голосів. Проте остаточні рішення прийматимуть обласні організації тих партій, які представляють ці кандидати-переможці. Подолали п'ятивідсотковий бар'єр, а отже пройшли до міської ради представники наступних партій – це «Укроп», за них проголосувало двадцять п'ять і шість відсотків виборців, «Опозиційний блок» – сімнадцять і п'ять відсотків голосів, «Відродження» – одинадцять і сім десятих відсотки голосів, Радикальна партія Олега Ляшка – одинадцять і вісім десятих відсотків голосів, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – дев'ять і чотири десятих відсотка голосів, а також «Батьківщина» – дев'ять і три десятих відсотка голосів.
За інформацією територіальної виборчої комісії, від цих партій депутатами міськради стають наступні особи. Депутати від партії «Укроп» – Чорний, Іщенко, Усов, Сердюк, Гончар, Богдан, Овсюкевич, Устименко, Коваленко, Головатий, а також Лаврущенко на той випадок, якщо Дмитро Чорний стане депутатом обласної ради. Від опозиційного блоку – Драгомарецька, Ракульцев, Жукова, Плис, Кучер, Іванченко та Вечерко. Від партії «Батьківщина» – Вотченко, Макаренко, Паніна та Гунько. Депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність» – це Журило, Кліопа, Буренко та Крощук. Депутати від партії «Відродження» – Малоок, Затинацький, Пасічник та Кузьмінський. Депутати від Радикальної партії Олега Ляшка – це Зінченко, Вовк-Черемуш, Симбірський, Жушман та Антоненко.